Напруга зростає, у тому числі і дипломатична. Іран робить шах і мат, просить Катар і Оман виступити посередниками у припиненні вогню. Але за умови, що Ізраїль заспокоїться і стане на стежку миру. Та чи зможуть сторони дійти компромісу? Олександр Бончев розбирався е, про головне в ескалації між Ізраїлем та Іраном за останній тиждень. Уся хронологія подій далі у його матеріалі.
Іран завдав балістичного удару по Ізраїлю. Одна з ракет влучила у лікарню Беер-Шеві. За повідомленнями ізраїльських медиків, постраждали понад шістдесят п'ять людей. Удар припав на медичний центр Сорока, третю за величиною клініку країни та важливий університетський заклад. Цей обстріл став відповіддю на попередню атаку Ізраїлю по Тегерану, коли були влучання в ядерний реактор та штаб-квартиру державної телекомпанії. Один з вибухів потрапив у прямий ефір. Паралельно Ізраїль розгорнув кібератаку, зламав ефір іранського телебачення, запустивши відео з критикою режиму та закликами до повстання.
شما مفهوم آزادی زنان، شجاعت آنها و آرزوی مردم آزاد دنیا برای زندگی خوب و آرام.
На тлі ескалації Іран ввів заборону для держслужбовців на користування телефонами, комп'ютерами, планшетами. Одним словом, всіх пристроїв, які мають доступ до інтернету. А посол Ізраїлю у США заявив про підготовку нової операції, ще масштабнішу за кампанію з пейджерами проти Хезболли. Ізраїль повідомив про ліквідацію нового начальника генштабу Зе Ес Ірану, призначеного лише кілька днів тому. Його попередник, генерал Шадмані, загинув внаслідок точкового удару. Він раніше обіймав керівні посади в КВІР та відповідав за постачання зброї під час війни. Офіційних заяв від Ірану поки не було. У відповідь Іран атакував Тель-Авів та Хайфу, застосувавши гіперзвукові ракети. За даними агентства Таснім, загинуло щонайменше четверо людей, ще вісімдесят сім отримали поранення. Іранські військові також заявили про застосування нових методів, які змусили ізраїльську П П О атакувати власні цілі. Один з вибухів зафіксовано на базі в пустелі Негев.
КВІР Ірану офіційно оголосив, що буде продовжувати атаки до повного знищення єврейської держави. Минулої суботи у Тегерані зафіксували масштабну пожежу на паливному терміналі, наслідок нового удару. КСІР заявив, Ізраїль завдав комбінованої атаки з використанням Б П Л А та ракет. США тим часом активно підтримують Ізраїль. Американські сили допомагають перехоплювати іранські балістичні ракети. Іран, у свою чергу, пригрозив повномасштабною війною, якщо США офіційно втрутяться у конфлікт. ЗМІ повідомляють, що Дональд Трамп розглядає варіанти військової допомоги Ізраїлю, включаючи удари по ядерних об'єктах Ірану. Станом на зараз Іран випустив понад чотириста балістичних ракет та близько тисячі дронів, з яких менше двохсот перетнули повітряний простір Ізраїлю. У відповідь Ізраїль знищив щонайменше сто двадцять пускових установок, майже третину іранського арсеналу. Цілями стали військові бази, ядерні об'єкти, штаби, а також цивільні споруди. Загинули понад тридцять людей в Ізраїлі та щонайменше шістсот в Ірані. Кількість поранених у обох країнах обчислюється сотнями. Нагадуємо, тринадцятого червня Ізраїль розпочав масштабну операцію «Rising Lion». Понад двісті бойових літаків завдали ударів по ста цілях на території Ірану. Головна мета – знищити ядерний потенціал Ірану. Бо Ізраїль переконаний, країна близька до створення ядерної бомби. І цю загрозу треба зупинити.